Новоукраїнка – невеличке село, що знаходиться за шість кілометрів від лінії фронту. Окупанти постійно б'ють по населеному пункту з різних видів озброєння. Майже усі житлові будинки зруйновані. Сьогодні тут залишилося трохи більше сотні мешканців, переважно люди похилого віку.
Ой, важкі часи переживали. З погріба не вилазили. У погрібі сиділи.
Цілий день стріляють. Не знаєш, як кажуть, знаєш, знав би, де впав, соломку підстелив би. Я просто, м, я вже не пойму, де стріляють.
Екіпажі білих янголів не тільки привозять харчові набори та допомагають з евакуацією місцевому населенню, а й забезпечують супровід пенсій. Так, білі янголи забезпечили безпеку працівників Укрпошти, які привезли громадянам пенсії. Видача готівки відбувалася під охороною поліції, адже головне завдання – зберегти життя людей.
Новий день, нові завдання. Сьогодні ми приїхали в село Новоукраїнка разом з представниками адміністрації, з керівництвом поліції Волновахи. Супроводжуємо представників Укрпошти та роздаємо літнім людям пенсії.
До Вугледару всього чотири кілометри. Кожного дня мешканці прокидаються від потужних вибухів, що не вщухають по декілька годин.
Електропостачання е, постійно е, переривається. Створені е, бригади військової адміністрації, які реагують на всі ці випадки по електриці, виїжджають, терміново шукають де пориви і поновлюють електричество, щоб у людей тут були умови життя.
Про дитячий сміх у селі нагадують тільки руїни школи та понівечений класний журнал, адже дітей у селі не залишилося.
Ні, класний журнал дев'ятого класу. Діти навчалися, все було добре, село жило, всі жили. От в класі двадцять один учень був в дев'ятому класі.
Міста, по яких пройшла російська армія, перетворюються просто на території, на яких практично немає життя. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога з евакуацією на Великоновосілківському напрямку, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість одинадцять сто два.